Те, що стосується святкування Великодня. Ви згадували, що хліб не пекли вдома, хліб купували. А от, наприклад, Пасху чи пекли вдома?
Так, тільки вдома.
Пасху пекли, то святе. Може, мала особливу форму, може, якось там було якось.
Ні, просто були такі форми.
Вона була просто кругленька, чи така, як грибок, може, ну така трошки.
Та я коли як вдалося, трошки більше, то вона так зробилася, як грибок, а ні, то та гладенька.
Але баранчиків чи якихось таких тваринок того не робили, вже не бавилися з тим. Ні, того не було. А яйця, наприклад, в цибулю кидають, варять.
Так, переважно.
Таке було, так?
Переважно в цибулю.
Тобто такі червоненькі вони були, руді такі.
Так, переважно, тільки такі. Не було тепер різні візерунки, різні квіточки і щось таке, то не то гарно, але тоді того не було.
Зараз багато церков в Тернополі. Може, ви пам'ятаєте, як святкували Пасху до війни, бо, ну, три українські церкви. Чи дуже багато людей було, наприклад?
Було багато людей, певно, що та.
Багато було.
Ну, ми святити не носили.
Не носили.
Ні, ні.
То не.
Мама все настелювала на стіл, все ставила.
Угу.
А ще баранчика пекла.
Угу.
Одного баранчика, бо мала форму таку, ну, як звичайно, те тісто, що на бабки.
Угу.
І такого баранчика.
А чому не ходила святити? Не було заведено? Чи як то пояснити?
Дуже багато всього ще хотіло, щоб то було.
Угу.
А священник у нас такий був з заставної церкви, що він нас хрестив і все вже таке, знаєте, хату посвячив.
Угу. Угу.
То вже, ну, треба було такі кошики, я знаю, які. Ну, то можна було потрошки всього, але мама так хотіла. Ну, то що я за хата випрата, що там не було де навіть, я знаю, що, в хаті чистенько, в хаті гарно, все, обрус застелений, все виставлено на столі. Та й то було і священнику приємно, і
Ще таке запитання. Дуже поширено, ну, я так собі здогадуюся, те, що я бачив. На Сході, якщо їхати ближче до центральної України, ну, я принаймні не спостерігав. У нас просто коли доходить Пасха, то робляться порядки всьому, що за рік. Білиться, фарбується.
ідеальні, ідеальні, немає права бути ні одного кутика, який був не вичищений.
Згадайте про те. Тобто все мететься, білиться, малюється.
Всі шафи, всі креденси, всі, все, всюди. І так я донині роблю дитину, хоча мені то дуже тяжко.
Тобто це було раз в рік генеральне прибирання всього дому.
Таке генеральне прибирання. Так. Ну, я ще і перед різдвяними свята була здоровша, то я ще ту хату перевертала. Так, і ще ту кожну паркетинку вишуровувала, а потім і пастувала, а потім ще не було полотьорів, ні пилісосів, то все то руками ще робило. І можна було ще зачесати до тої підлоги. Так.